Тема дня – чарівна шафка. Вітаю тебе, друже! Сьогодні поговоримо з тобою про поняття слова одяг. Одяг, чи ще кажуть одежа, це сукупність предметів, виробів із тканини, хутра, шкіри, якими покривають тіло, створені людьми для захисту від несприятливих природних умов. Є різні види одягу, наприклад, дитячий, він для дітей, дорослий, він для дорослих. Жінки носять жіночий одяг, чоловіки носять чоловічий одяг. Ще існує спецодяг. Спеціальний одяг – це виробничий одяг для захисту працюючого від впливу небезпечних та несприятливих виробничих факторів. Спецодяг забезпечує захист робітників від несприятливого впливу навколишнього середовища. Основними видами спецодягу є плащі, куртки, комбінезони, ватні куртки, шаровари. Також в залежності від того, ким працює людина, в неї є спеціальна уніформа. Наприклад, поліцейські носять ось таку поліцейську форму. Люди, які працюють медичним працівником, тобто лікар, носять лікарську форму. Пожежники носять спеціальні захисні пожежні костюми. Поміркуй, які види спецодягу ти ще знаєш. Ще буває святковий одяг, його одягають з приводу урочистих подій. Також існує повсякденний одяг, це той, який одягають майже кожен день. Як ти гадаєш, як правильно зберігати свої речі? Для того, щоб мати гарний зовнішній вигляд, необхідно дбати за своїм одягом, тобто зберігати його в шафі, на поличках або на вішаках. Тоді одяг буде служити тобі максимально довго. Якщо ж одяг знаходиться в одній купі, він буде пом'ятий і тобі буде дуже важко щось знайти. Порівняй, будь ласка, ці дві шафи та скажи, в якій, в правій чи в лівій шафі речі складені обережно. А зараз порахуй мені, будь ласка, скільки вішаків висить у шафі. У шафі всього 5 вішаків. Скільки пар взуття стоїть на поличці? Всього на поличці 3 пари взуття. Порахуй, скільки кофтин. Дві кофтини.
Порахуй, скільки головних уборів та суконь знаходяться у шафі. Всього у шафі 5 речей. Скільки взагалі речей знаходяться у шафі? Загалом у шафі знаходиться 6 речей. Сподіваюсь, ти дізнався сьогодні щось нове та цікаве. А ще дуже сподіваюсь, що ти будеш зберігати свій одяг в порядку. Бувай! До нових зустрічей!